Шановні мешканці Бучанської громади, комунальне підприємство Бучанської міської ради «Бучасервіс» здійснює надання послуг централізованого водопостачання та водовідведення. В складний час підприємство змогло відремонтувати і технічно переоснастити мережі водопостачання і водовідведення та привести до ладу систему, яка була пошкоджена під час бойових дій. В лютому місяці підприємство вже виставлятиме платіжні документи за надані послуги впродовж січня місяця поточного року. Прохання до всіх для того, щоб підприємство мало можливість продовжувати якісно надавати послугу, для того, щоб мало можливість здійснювати заробітну плату та платити податки до місцевого бюджету, своєчасно здійснювати оплату платіжних документів за надані послуги з водопостачання і водовідведення. Тим самим ви сприятимете вдосконаленню процесу надання якісних послуг нашим комунальним підприємствам та сприятимете покращенню якості питного водопостачання у Бучанській громаді.